Тут дуже цікава мозаїка.
Ви хочете тут відновити цей малюнок, який є, чи новий?
Ну, в нас наші думки розходяться. Я, наприклад, за той варіант, щоб залишити цей напис таким, як він є, тільки замінити О на І і букву И замінити на нашу. Сергій хоче повністю новий.
Але із цієї плитки, що є, і, можливо, написати не дом, а будинок.
Дуже переймаюся, коли класні мозаїки знищуються тільки тому, що вони радянські.
Ми вдома в майстерні, у нас майстерня є, і є багато дуже плитки, яку ми збирали за цей час. І радянська, і сучасна більш-менш. Да, ми хочемо зробити напис, вирізати його, і потім вже приїхати сюди і вже тут приклеїти, щоб це було.
Головне рештовку зібрати, щоб ми могли дістатись до верху.
Це просто фантастика. Відмальовувати мозаїку.
Ну, наприклад, косоворотки на вишиванки. Просто змістити і все.
Да, це отличний варіант, якраз їх трошки розбавить українськими квітами.
Культура – це мощний інструмент, який треба використовувати. Культура – це зброя.
Будинки культури в таких невеличких місцях – це такі осколочки, які допомагають в цілому потім зібрати всю українську цю культуру.
Важливо їх відновлювати, тому що в них дуже дійсно просліджується, як тоді творили, як тоді будували, як тоді бачили це все. Бо це ж насправді найгарніша будівля на все село, і вона <laughs> зроблена для всіх людей. Тому це щось таке колективне і колоритне, що потрібно плекати.